Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хотів би відповісти вам на таке питання, чи варто інвестувати в компанії, в яких дивідендна дохідність дуже велика. І взагалі, чи варто інвестувати в акції такої компанії під назвою Vodafone, бо в неї дивідендна дохідність на сьогоднішній час більше як десять відсотків річних, це є дуже багато. Звісно, перед початком відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, що це за компанія Vodafone? Vodafone – це великий телекомунікаційний оператор, який працює на ринку Англії і на ринку взагалі Європи. Акції торгуються на біржі, і дивідендна дохідність в компанії Vodafone на сьогоднішній час складає десять сорок один відсотка річних. Це і дуже багато, тобто на кожній вкладені зараз гроші в дану компанію, наприклад, тисячу доларів, ви можете отримувати в рік дивідендами сто доларів. Але чи варто інвестувати в такого типу компанії? На прикладі, власне, даної компанії Vodafone покажу вам, що не завжди це, власне, хороший показник. Дивіться, в мене такий сайт під назвою Seeking Alpha крапка com. Ну і на ньому є дуже багато фінансових даних по всіх компаніях майже на цілому світі. Звісно, подивіться, Vodafone, так само одна акція зараз коштує десять доларів. Дивіться, все виглядає прям дуже добре. Дивідендна дохідність десять шістдесят шість відсотків. Це не завжди добре, бо подивіться, за останній рік акції опустилися вартості на двадцять відсотків, за останні п'ять років на п'ятдесят один відсоток, за останні десять років на шістдесят три відсотки. Тобто, якби ви вложили десять років тому, наприклад, в акції компанії, то би зараз з десяти тисяч доларів мали би лише якихось там не цілих чотири тисячі. Це дуже, в принципі, погано, але зараз вам покажу, і ви самі побачите, чому не варто інвестувати в такого типу компанії. Отже, дивіться, перше, що важливо взагалі в інвестиціях на біржі, в інвестиціях в акції компаній, це те, щоб компанія розвивалася, збільшувала свою виручку з року в рік, ну і, звісно, збільшувала чистий дохід на акцію або з англійської мови і пі ес, тобто Earning per Share. Якщо ці речі, в принципі, зростають, то і в якомусь відрізку часу, в принципі, за який вони зростають, то і вартість акцій так само компанії збільшується. Вийде завжди переоцінка, ну і, в принципі, вартість акцій росте. І на тому ви, в принципі, можете заробити. Подивіться, в компанії Vodafone це не так. Звісно, дивідендна дохідність, ще раз наголошую, дуже висока, але подивіться, фінанси компанії. Тут є закладочка фінанси. Тут в мене є дані з дві тисячі чотирнадцятого року до за останні дванадцять місяців. Тобто, можна сказати, за, там, за дві тисячі двадцять третій рік майже повністю. Подивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році виручка компанії складала шістдесят чотири мільярди доларів.
За останні дванадцять місяців майже не цілих, в принципі, п'ятдесят. Тобто за останні там десять років виручка компанії зменшилася майже на чотирнадцять мільярдів доларів за один рік. Це дуже-дуже поганий знак, і вже по цьому видно, що компанія все-таки регресує, можна так сказати, не прогресує, а зменшує цілий час свою виручку. Дивіться, з року в рік шістдесят три, п'ятдесят два, тут п'ятдесят шість, п'ятдесят, п'ятдесят сім, сорок вісім. І так, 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 так поступово зменшується. Це дохід, загальний дохід. Давайте подивимося, що взагалі з чистим доходом, бо він завжди може, в принципі, трішки відрізнятися. Ну і що ми тут маємо? За дві тисячі чотирнадцятий рік тут, тут взагалі якихось сто мільярдів доларів, але давайте опустимо цей рік, бо, можливо, там, наприклад, компанія продала якусь частину свого бізнесу, що, в принципі, так само часто буває. Дивіться, з п'ятнадцятого року чиста виручка сім і вісім мільярда. Тут бачимо взагалі два роки підряд компанія була стратна і вже за один рік втрачала там більше шести мільярдів доларів. Тобто, в принципі, мусила десь взяти гроші, наприклад, брати кредит, що активно компанія, в принципі, цим і займається. У вісімнадцятому році три мільярди доларів заробила, а знову наступних два роки вийшла в мінус. Тобто взагалі порядок мінус дев'ять мільярдів доларів, мінус один. У двадцять першому році компанія мало що заробила, бо заробила якихось шістдесят дев'ять мільйонів всього-навсього. Це дуже мало як для такого, для такого розміру компанії. Ну, двадцять другий рік два і чотири, тут маємо дванадцять і дванадцять. Тобто, в принципі, за останній час виручка компанії знаходиться майже на тому самому рівні, і це є досить таки погано. Е, дохід на акцію, це з перерахунку кількість акцій взагалі до доходу. Тут маємо чотирнадцятий рік два і чотири долара, один сімдесят дев'ять. І навіть тут по схематично, в принципі, неозброєним оком видно, що акції, в принципі, точніше, дохід на акцію знаходиться майже на тому самому рівні, а навіть, в принципі, він цілий час опускається. Що дуже важливо в інвестиціях так само на біржі, щоб компанія виводила гроші, скажімо, наприклад, не тільки дивідендами, ну, своїм інвесторам, звісно, а, наприклад, робила активну байбек, тобто скупувала свої ж акції з ринку, ну і таким чином, наприклад, збільшувався би і пі ес. Ну, то дана компанія, подивіться, навпаки, робить активно розмивання своїх акціонерів. Тут, наприклад, було двадцять шість, там, двадцять шість мільйонів акцій в обороті, ну а за останні дванадцять місяців майже двадцять вісім, що теж є досить таки, досить таки погано. Тут маємо так само дивіденди. Дивіться, компанія ніби зараз платить десять відсотків річних, але ж компанія цілий час ті дивіденди зменшує. Ну, бо, дивіться, в чотирнадцятому році і пі ес, тобто не і пі ес, а дохід на акцію, наприклад, був вісімнадцять центів, в п'ятнадцятому році сімнадцять центів, шістнадцять, шістнадцять, тут трошки, трішки збільшила дивіденди і заплатила лише дев'ятнадцять центів на акцію, десять, десять, одинадцять, десять, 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 десять.
В принципі, як можете побачити, що за останні десять років збільш-, зменшила свої дивіденди майже вдвічі. То, то це вже по таких простих, швидких, в принципі, по такому швидкому аналізу, це вже видно, що в таку, таку компанію, ну, не варто інвестувати, бо на що ви розраховуєте? На те, що будете отримувати дивіденди, ну і, і все. Ну але якщо компанія просто буде з року в рік далі зменшувати свою виручку і в кінці кінців її там викупить якийсь інший конкурент, наприклад, звісно ж, звісно ж, ви там не втратите, бо, наприклад, отримаєте якусь там частину акцій іншої компанії, ну але компанія буде продана просто за безцінь, тобто там цілий час її вартість акцій буде опускатися, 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 і ви будете тільки втрачати і втрачати. Тобто, подивіться, якби навіть би отримали зараз десять відсотків дивідендами, ну то що з того, якщо вартість акцій за останній рік опустилася на двадцять відсотків? В принципі, взагалі нелогічно. Давайте одразу до, до прикладу вам покажу трішки іншу компанію, але все-таки теж не досить таки хорошу, і в неї так само, скоріш за все, не варто інвестувати. Звісно, це моя тільки думка, нікому нічого не нав'язую. Це компанія Verizon Communication. Теж, теж працює в основному в, в основному на ринку американському. Ну і подивіться, наприклад, що з даною компанією. Дивідендна дохідність зараз складає сім і вісім відсотка, там трішки менше, але теж досить таки багато. Ну і багато інвесторів активно купують зараз акції, ну бо акції теж за останній час опустилися вартості, ну і дивідендна дохідність зараз висока. Але подивіться, за останні п'ять років мінус сорок відсотків, за останні десять років так само там, мінус майже сорок відсотків. Подивимося в фінанси компанії і одразу замітите одну річ, що дохід з дві тисячі тринадцятого року, там чотирнадцятого до сьогоднішнього часу знаходиться майже на тому самому рівні, що в принципі взагалі нелогічно, бо якби навіть якщо компанія збільшує там ціну абонентської плати там на рівень інфляції, бодай же на, за тих останніх десять років, то логічно її виручка мала би збільшуватися. А так як вона стоїть на тому самому місці, то виходить, що все-таки компанія навіть втрачає в заробітку, якщо рахувати в чистому значенні, так вираженні. Ну, давайте подивитися тут так само на чистий дохід компанії. Тут він був, наприклад, на рівні одинадцяти-сімнадцяти мільярдів, ну і зараз так само на рівні там двадцяти буквально. Тобто, в принципі, теж знаходиться на тому самому рівні, і компанія майже не, не зростає. Виручка компанії на акцію. Дивіться, тут було сорок два долари на одну акцію заробили, там тридцять один, тридцять два, тридцять. Ну і за останні дванадцять місяців теж не ті, не повних тридцять два долари заробила. Це виручка брутто. Ну але якщо подивитися, наприклад, і пі ес, чистий дохід на акцію, ну от подивіться, тут було чотири долари, чотири тридцять вісім, там два сорок два, три двадцять два, ну і зараз там п'ять. Ніби трішки, в принципі, і пі ес збільшився, ну але це не дуже так багато і взагалі.
Але що дуже і дуже дуже погано з даною компанією, що компанія робить дуже активну емісію акцій, тобто випускає додаткові акції. І подивіться, тут було там три мільярди, наприклад, акцій, там два і дев'ять, точніше, мільярди акцій в обороті, то зараз це чотири і два. І це дуже погано, бо за останні там десять років кожного майже місяця, кожного року компанія випускає додаткові акції до обігу, там залучаючи якісь там нові кошти. Так? Ну і це розмиває нашу частку як інвесторів, і тому вартість акції ну, не буде просто зростати, бо вона не має просто, немає для чого, в принципі, зростати, бо дохід стабільний, стагнує, компанія не розвивається, і для чого інвесторам платити там якісь великі гроші за дохід, який вони майже не отримують. Так? Ну і тому компанія теж зараз оцінена з показником ціни до доходу лише сім цілих тридцять два відсотки. Це ніби досить таки дешево, але хочу вам сказати, це би було дуже дешево, якби компанія не мала кредитів, а компанія зараз настільки закредитована, що капіталізації сто сорок чотири мільярди доларів, а якщо там подивитися в фінансах пошукати, то загальний, загальна кредитна, загальний кредит, в принципі, так, складає десь на рівні ста тридцяти мільярдів доларів. Тобто ще раз так, тобто сама вартість взагалі цілої компанії, то вони мають ще таку окрему суму кредиту. І по них, по даному кредиту зараз платять дуже великі процентні ставки. Ну і тому, в принципі, це теж дуже і дуже погано і тисне взагалі на акцію. Так що, надіюся, ви щось все-таки винесли з даного відеоролика і зрозуміли, що не завжди дивіденди – це добре. Пошукайте на даному сайті і подивіться на компанії, в які ви, наприклад, можливо, хочете інвестувати, бо в них дивідендна дохідність теж велика. Та хоча б такий простий аналіз, як я зробив, і подивитися, чи вже на прикладі того, чи буде варто інвестувати в дані акції, чи ні. Звісно, лайк за старання і прошу підписатися на мій канал. Па-па!